Доброго дня! Тема сьогоднішнього огляду – цифрові таймери торгової марки Gewiss. Про призначення таймерів ми розповіли у попередньому огляді, а сьогодні поговоримо про відмінність цифрових таймерів від механічних, про їх функції, особливості конструкції та налаштування. Найбільш поширеними на сьогоднішній день є цифрові таймери, за своїм принципом дії аналогічні електронному годиннику. Головна відмінність цифрових таймерів від механічних – це наявність мікроконтролерів, завдяки яким можна створювати прилад з великою кількістю функцій і налаштувань. Наприклад, створити тижневу програму індивідуально для кожного дня. У випадку користування двоканальним таймером керувати двома навантаженнями незалежно один від одного. Створити різні сценарії роботи. Автоматично переходити на літній або зимовий час. Встановити пін-код для обмеження доступу до налаштувань тощо. Будь-які цифрові таймери торгової марки Gewiss обладнані акумулятором, що забезпечує до ста п'ятдесяти годин автономної роботи. Існують також астрономічні таймери, які зберігають в пам'яті час сходу і заходу сонця на конкретній широті та довготі в конкретний день року. Про астрономічні таймери торгової марки Gewiss поговоримо у наступному відео. Цифрові таймери Gewiss також мають кілька видів, а саме цифровий тижневий таймер з одним контактом на один модуль, цифровий тижневий таймер з одним контактом на два модулі і цифровий тижневий таймер з двома контактами на два модулі. На прикладі таймеру з двома контактами на два модулі розглянемо особливості конструкції даної серії. На передній частині пристрою розташована панель керування таймером, екран з підсвіткою для відображення інформації та захисна кришка панелі керування з можливістю опломбування та нанесений артикул. З бокової сторони пристрою нанесена основна технічна інформація, робочий струм, напруга та частота, схема пристрою, інформація про акумулятор, знак ен еф сі, який свідчить, що до таймеру можна підключитися за допомогою телефону. Після підключення таймеру до мережі його можна налаштувати двома способами: за допомогою клавіатури на самому пристрої, згідно інструкції, яка йде в комплекті до кожного пристрою, або за допомогою додатку TimerOn від Gewiss, підключившись до пристрою через ен еф сі-датчик. В першу чергу потрібно налаштувати мову, актуальну дату та час. На пристрої можна встановити англійську, іспанську, французьку або німецьку мову.
Після налаштування на домашній сторінці таймеру відображається день тижня, дата, час та стан контактів, які керують навантаженням On або Off. При потребі стан контактів можна змінити вручну, натиснувши кнопку C один або C два. Створити програму можна у розділі «Програми» індивідуально для кожного каналу: денну, тижневу або канікули. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики». Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Наразі дякуємо, що були з нами. Зустрінемось на наступному огляді.